Доброго дня, гості, глядачі, підписчики мого YouTube каналу. Всіх рад бачити. У нас так на справжній ранок морозний, зимовий, мінус 15. Бомба. Ідеш, а воно аж в носі, знаєте, як в дитинстві то прихвачує, <laughs> як то кажуть. Класно взагалі, дивіться. Небо яке чисте, тихенько, так гарно в селі. Я б в квартирі, мабуть, би здох би на другий день, якщо б дожив би до другого дня. А так дивіться, як прекрасно. Тихо, от що мені подобається, що в селі тихенько, гарно. Пораєшся собі по господарству. Дивіться. Красота яка. Дуже гарна погода. Сніг рипить, буржуєчки топляться. Ми вдома теж у нас дровами топимо. Зараз попробую. Якщо вийде приблизить. Опа, бачите. Кочегарем, як то кажуть. Ну, тому що, наче ми і багата країна на ресурси, на все. Але приходиться людям вертатися до дрів, там, до вугілля, тому що газ, ну, дуже дорого. Реально, газ дорого. І тепла від нього немає. Якщо взяти, наприклад, дровами, то ти як топиш, так ти топиш, ти відчуваєш, що це тепло, будинок прогрівається. А на газу хіба ти протопиш. Але нічого, не будемо цей. Поговоримо краще про наших свиней. Вчора переписувався з однією людиною. Він, я так зрозумів, з Рівенської області, наскільки, ну, знову ж таки, повторюсь, я зрозумів. То він сказав, що в них жива вага 57 гривень. Це просто капець. Жесть просто, у мене немає слів. Тому далі ми зустрінемося в сараї і поговоримо, що ж воно буде далі. Так, друзі, і ми в сараї. Зараз всіх накормили, напоїли, як то кажуть. І трішки поговоримо ж на таку тематику стосовно живої ваги. Чесно, коли мені отак кажуть, що жива 50 гривень, 57 гривень, ну, я відразу споминаю ті часи, як була 30 або 40. І приходилось здавати самому, тому що, ну, ми не продавали на той момент.
Вигодно, невигодно. Ну, на той момент можна було заробити, наприклад, на одному поросьові, якщо ти здавав, там тисячу-півтори гривні. Але ж якщо взяти оті ціни, які були на той момент, коли ти там здавав на тисячу, на 1500 гривень заробітку, да? То це і зерно тоді було, хто там розказує, що зерно дешеве, свині повинні бути взагалі там по 20 гривень за кілограм. То тепер я, чесно, ну, не розумію. Якось, щоб 58. Це я нагадую, вчора я спілкувався, вже вечором переписувалися з чоловіком, він, наскільки я зрозумів, по-моєму, з Рівенської області. От мені він сказав, що в них 57 гривень за кілограм живої ваги. Хоча, знову ж таки, чесно кажучи, часто зараз бачу в цих, скажіть ви мені, я вам скажу, в різних групах пишуть ціну 57-58 гривень за кілограм. І наскільки це рентабельно? Ну як, ну, заробіток є там. Це 100%. Звісно ж, не такий, як хотілося би. Звісно ж, ну, не так, як хочеться, як була і по 90 гривень жива вага. І я розумію реально тих людей, які, наприклад, почали тільки займатися, вони там були в надіях, що там супер-пупер все класно йде, але я попереджував завжди і завжди говорю, що музика недовго грала, як то кажуть, да? Що ми маємо в нас? Полтавська область, наскільки я чую, то 70-75 гривень. Багато це чи мало, ну, чесно кажучи, важко сказати. Я відійшов від здачі. <clears throat> Блін, чесно, от хочеться якось і сказати. Ну, скажу так, тому що вчора я там довгенько з однією жіночкою переписувався, я розумію її. Але знаєте, я скажу так. Злодій завжди, завжди вертається на місце вчинення злочину. У ворюги і шапка горить, чи якось так там кажуть, да? Що ще там таке? За діло когось заживе, чесно. Якщо ви такі чесні, ну навіщо ви мені щось хочете доказати, який я там не такий? Або що ви там така прям свята людина. Повірте, я розбираюся, я знаю, яка ситуація, як що робиться, і повірте, не будемо, я не хочу цю далі, як то кажуть, тему розвивати. Довго ми з нею переписувались там. Можете переписку в коментарях почитати в минулому відео. Ну нічого, то все ерунда. Просто Якщо, давайте почнемо, підемо туди далі. Коли ви здаєте самим порядним людям свиней, ну і взяти, наприклад, цінову політику, як вчора чоловік назвав, 57 гривень, ну це кабанчик 150 кілограм, да? В корми його, або ну, для того, щоб це вам хай там вийде 8,5 тисяч, плюс-мінус. Мінус 3%, там 8200 десь вийде, хай. Да? Ну і беремо 8500. На одне, щоб купити одне порося, це порося, яке набрало 150 кг. От, наприклад, на одне порося, щоб вигодувати, закладаємо затратну частину, ну хай десь 3,5 тисячі гривень, 3500. Плюс купить нормальне порося з нормальним потенціалом, з нормальною генетикою, десь виходить в районі ще плюс-мінус там 3 тисячі гривень, правильно? Купляємо, наприклад, 10 поросят. Умовно. Якесь, відповідно, оцих з 10. Якесь набере 180 кг за 7 місяців. Є такі унікали, які пруть, їх просто, ну, їх несе. Якесь набере 120 кг, якесь 80, а якісь, може, ще й здохнуть. А що, ну, що, такого не буває? Я от хочу почути людей. Такого не буває, що може померти? Отож. І якщо так гарно порахувати, наприклад, да? Якщо ідеально порахувати, там хай там 1,5-2 тисячі гривень ви зараз заробите на ньому. Ну, то що банально, 3,5 плюс 3 тисячі 6500. 8,5 мінус 6500 2 тисячі гривень. 2 тисячі гривень. Ділимо їх на 7 місяців, виходить хай по 300 гривень. Для того, щоб навіть на мінімальну заробітну плату, яка зараз там піднялася з 1 січня, 7 тисяч, да? Це вам потрібно 10 поросят – це 3 тисячі, 20 поросят – це 6 тисяч гривень, 23 порося, як мінімум, вам треба в місяць здавати, для того, щоб вийти на мінімальну заробітну плату. 23 порося. В рік помножити на 12, виходить там 230, 10 місяців, да? І ще добавить 46 поросят, 276 голів свиней вам треба тримати, щоб вийти на мінімальну заробітну плату. Це якщо куплять поросят, куплять ж зерно, відповідно, все як я. Ну, от, наприклад, як я, тільки в мене свої, що свиноматки. Якщо б я здавав шабаям. Ой, ой, вибачте, порядним людям. Порядні люди, все добре.
Ну, така ситуація. Тому що таке 57 гривень в нинішнє время? Ну, у нас, я ж кажу, у нас по Полтавській області, я там чую, беруть там 70-75, але ж знову ж таки там різні нюанси, різна ситуація. Сказати, щоб дуже щось ціна просіла, там, ну, я, наприклад, як торгував по тій ціні вже та більше, ніж півроку, у мене ціна та сама. Кому цікаво, заходьте в групу, у мене у Вайбері є, вона закріплена буде до відео цього, вона постійно закріплюється. Подивитись. Хоч жива вага була 80 гривень, хоч 85, в мене була така ціна моя. Тому що я цю ціну, в мене є, знову ж таки, повторюсь, в мене є одна програма в телефоні, яку я використовую, де заносяться всі мої затрати, всі мої витрати і доходи, як то кажуть. Да? Також в мене є програма, я використовую на комп'ютері Excel, і я все рахую, повірте. Тому в мене все це обґрунтовано, все виважено. Чи буду я цим ділитися, скільки, що, як, ні. Цим я не буду ділитися. Чесно кажучи, от навіть вчора там в одній групі я писав, мені сподобалась відповідь чоловіка. Він теж використовує горох при відгодівлі. Він там щось написав, я ще йому пишу, ну, а можна коротше, але конкретніше. Він пише мені, вибачайте, там, туди-сюди, але ні, тому що це мої напрацювання. Тому і я. Стосовно таких нюансів, ні. Я нікому цим ділитися, розповідати не собираюся. Вчора там ми з одним чоловіком також переписувалися, він займається зараз свиноматками, хоче ще додати відгодівлі. І от він все добивається, от скільки йому грошей закласти на одну свиню. Ну, от чесно, ну я не рахував, ну я рахую, але це я рахую для себе, я не буду комусь допомагати складати бізнес-план. Хочете займатися? Пробуйте, набивайте свої шишки, як то кажуть, вчіться на своїх помилках, там десь що. Десь підсказати, що кашляє, там дрище чи ще щось, без питань. Якщо ви десь тут по місцю, приїду, даже опорос поможу вам, залізу, достану, попробую, зроблю все, що можна і не можна. Але вибачайте, це, знаєте, всі хочуть готовий бізнес-план, не буває такого. Цю справу, оце свинарство, його потрібно любити, перш за все. І, знаєте, вам це повинно подобатися. А ви просто зараз якось, аби заробити. Та ні, не буде такого. От така ситуація. Тому пишіть коментарі, що у вас відбувається з живою вагою, яка у вас ситуація на даний момент. Тому що, ну, чесно, такий розрив, там, ну, 57 гривень і 70-75, ну, це дуже багато, я вважаю.
80 гривень, я вважаю, на даний момент повинна бути жива вага 80 гривень за кілограм. Не менше. А так, з такими темпами, коли там 57, ми скоро й до 40 дойдемо. В одній групі вже пишуть хлопці, що здавайте час, бо буде і по 40. А як воно буде далі? Ну, повірте, це тільки один Бог, як то кажуть, знає. І він володіє ситуацією по повній, як то кажуть. От такі справи, друзі, от таке відео. Тому, чесно кажучи, якщо ви хочете займатися свинарством, доцільно вам це, недоцільно, пробуйте. Ну, це таке діло, це справа ваша. Якщо я зараз, ну я б зараз би подумав би, якби оце зараз би його з нуля це все строїть, я розумію, що я хочу, наприклад, реконструкцію в ньому зробити. Я хочу щільові підлоги, я не хочу носити кожен день тачку. І вечором, і утром. Не можу я вже, ну чесно. Є свої нюанси. Але я розумію, що це капець, як по баблові багато. Тому воно буде отак. Можливо, от збоку ще добавлю, зроблю там щільову підлогу. <coughs> Коли там будуть щіля, тоді перейдемо тут, зробимо, ну, таким образом. Хіба таким чином якось будемо думати. Ну, то буде плани на майбутнє. То таке вже. А так з нуля такі приміщення будувати, ну, зараз би, мабуть би ні. А там хто знає, чесно кажучи. Якщо є гроші, в принципі, можна і займатися і будувати. От такі справи. Тому вигодно, невигодно, а скільки, а цей, ну, ні. Пробуйте самі, рахуйте, але підходьте, на завершення хочу сказати, підходьте до свинарства не як до такого бізнес-плану. От коли вам це буде в кайф, повірте, ви розберетеся, ви пропустіть через себе всі оці тонкощі. І тоді ви зрозумієте, де можна заробити, де можна зекономити і тому інше. Тому пишемо коментарі, не забуваємо підписуватися. Всім всього найкращого, працюємо далі.